Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося на такій річці, якщо її можна назвати річкою. Ну, сільська калюжа, що сказати. Але ця калюжа кишить просто щуками. По коліна води, а я дивлюсь, щука ганяє. І сьогодні у нас буде на каналі тема наноджига. Як же ж давно я не ловив на цю снасть. Напевно, з весни я вже, скільки вже більше, ніж півроку пройшло, як я вже ловив окунів на мармишинг. І сьогодні я взяв з собою Select Ritmix, свій наноджиговий спиннинг, катушечка Ritmix півтора тисячка, шнур нуль чотири по японській класифікації і такий ось ушастик я поставив, виходить півтора грама. Хотів грамові знайти, але не можна знайти, тому що треба ще пів, пів коробки перебрати, бо я вже не складав, так просто рандомно виїхав. І будемо використовувати ось такий малюпенький твістерок в жовтому кольорі, тому що тут достатньо така темна вода. І подивимось зараз. Зараз у нас буде тут перехід на одну сторону, і я хочу попасти там в коряги, де вона ганяє. Отако йдеш у людей за городами. Бачу, тут щупак ганяє, зараз тут стане десь половим. Я думаю, мелочі хватає тут, кажуть, люди ловляться щось буває. Подивимось зараз, тут треба спробувати. У нас тут таке достатньо цікаве місце. Прямо такий йде проход. Його мало хто може обкидати, тому що так далеко може летіти тільки нитка нуль чотири. Ну ви ж знаєте, на, на, в селі на якісь снасті ловлять.
Ну я не бачу, що вона ганяла. Вчора тут просто мерву робила. Ну, може, ще не вечір, ну вже по суті вечір, але вона тут ганяла десь приблизно пів сьомої. Крупна така щука, півтора кіла. Там. Для цієї калюжі це монстр. Там такі щупаки ввечері тут мерву робили. А зараз тут пройдемо це широке плесо і постараємось попасти на ту сторону, там коряжник такий є. І це вона там найкраще ганяє, тому що там ніхто не може кинути, і там найбільше стоїть. Також забув сказати, що поставив в якості повідця двадцять шостий флюр. сімнадцятий не захотів ставити, тому що все-таки двадцять шостий і двадцять шостий я на таку щучку до полкіла спокійно її витягну. Вона, ну, я не думаю, що вона зріже. Ну, в залежності, як вона клюне, з якої подачі. Якщо така делікатна покльовка, то я витягну. Якщо така з потужним ударом і в заглот, то ну, більше що обріже. Подивимося. Ну тут щуки є, але її вже багато виловили в цій калюжі. Дуже багато її виловили. Це моя супер коробка. Де багато лежить хороших силіконок. Оцю ларву хочу спробувати. Подивитися, що буде на неї. Вона така подблискує, я думаю, її хорошо буде видно. Друзі, взяла щука і непогано взяла. Непогано взяла щука ще. Ларва спрацювала. А така щучка грам п'ятсот, мабуть, може навіть і більше. Ну, аж геть взяв. Ну, перша щучка на ларву. На, на, на наджиг все-таки працює, бачите. Вон така ножовочка грам двісті. Так, давайте швиденько її <clears throat> малечу випустимо. Цю невеличку річку. Хай пливе. В сільській калюжі спрацював монтаж а, півтора грама, а, ларва один і два дюйма приблизно, я десь така дивлюсь. Червоний гачок, який мені Вознюк відправляв, теж затащив катку. І флюр нуль двадцять шість, звичайна засібка.
Дякую.
Покльовка була з глибини, ну тут, в принципі, все понятно. Но не було удара, я думав, зачепив за траву. І бачите, вона Взяла без покльовки. За краєчок дуже, дуже так ніжно. Ну, в принципі, теорія моя підтверджується, що риба запресована, і тут вона тільки буде брати на такі от невеличкі приманки, що якби є логічним. Ну, мені вже приємно одну щучку зловити. Ладно, зараз йдемо на ту сторону, бо я бачу, там крупняк ганяє, може вдасться ще щось побільше сьогодні зловити. Що ти, рибак?
Привет.
Привіт.
А сижу, думаю, покидаю, нема чим зайнятися. Ти що?
Приїхав рибу ловити.
Щось зловив, бачу, да, попало?
Щупака грам двісті.
Маленьке, да?
Ну, я тільки приїхав.
А, а то ти там з самого начала не, не ти там був?
Ну, я був, але я зараз хочу на ту сторону перейти.
А, добре.
Бо, то... Бо там, бачу, ганяє щось.
А там з тої сторони, там де дерева, там і вчора ганяв.
Да, там просто. Да.
Я, короче, ловив, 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 коли так, такі, така ця поняв. Ну, випрыгнула, блядь, чи вона фатала наживку не попала, чи що, поняв.
Ото вечором?
Да. Такі поняв, зробила такий гарний, бля.
Ладно, пойду я.
Малий, як почали броха, зразу викидати, поняв.
<laughs> Боїться. Боїться брати. Ну, тут взагалі глибини немає. Може, сантиметрів п'ятдесят буде. Поки йду до місця лову, скажу три слова про водойму. Водойма не глибока. І якщо не буде на зиму води, то може бути задуха сильна. По ідеї, ту щучку можна було б забирати, але хай живе. Може хтось її зловить і може вона комусь і знадобиться. Там, по суті, жарить немає що, але і мені не хотілося, щоб вона просто так померла. Ну, будемо надіятися, що буде вода, будуть дощі, бо тут тільки засуха, так і задуха зразу. Бо як лід стає, він буде до самого дна, глибини немає. Все-таки плотину зробили, але все одно цього недостатньо, бо немає притока води. Ну, поки що моя тактика працює, а наноджиг в калюжі. Ну, буду надіятися, що ще щось зловлю. Було б дуже приємно ще якось щупака б зловити би. Тоді я б точно зрозумів, що дійсно от так і потрібно. А ми вже йдемо до цілі. Це вчора тут вона просто робила міру. Зараз десь станемо на зручнішу позицію, тому що тут, бачите, такі зарослі йдуть. І тут вона вчора в лозах ганяла. Ну, Андрій казав, що його вийшла одна. Ну, Тут ганяла крупна щука. Зараз постараємося її впіймати. Тут як вона візьме на цей наноджиг, тут буде просто кипіть вода. І тут ще не так незручно її тягнути, ну нічого. Сьогодні, видно, не кльовий день, тому що я навіть не бачу, що вона вже ганяла. Вчора тут, я ще був спінінгом, я б наловив би. А сьогодні в цій калюжі вже кльова немає. Видно, зміна погоди, там іде південь. Сьогодні зі сходу міняється на південь. Вже пішов північний вітер, вже видно, риба брати не буде. Вчора, вчора перед зміною погоди я щось протупив. Можна було б спокійно вчора, ну, наловити багато щупаків. Таких невеликих. Тому що я ж стою, навіть не бачу, що вона вже десь е, ганяла. Взагалі не бачу. Якщо я приїхав, вона хоч трохи ганяла. Зараз вона взагалі не ганяє. Надіюсь, мене ще там видно. Так, хоч вроді видно. Сонце вже майже зайшло, і щука сьогодні тут поклювала буквально двадцять хвилин. Мене взагалі останнім часом якась рибалка однієї покльовки. Тому що я ось під вечір, ось щось покажу зараз, видно, оранжевого твістера поставив. І знову був такий тичочок невеличкий. Сьогодні вона тут просто не ганяє. Вона боїться, мотоблоки їздять, дрова пиляються, багато рибаків, тому треба вибирати тут такі дні, щоб нікого не було. Тому що дуже все чутно або мало води, дуже мало води. Тому постараюся десь в день сюди приїхати і зробити ще одне відео недовгим, щоб подивитись різницю вечір, день. А так, в принципі, рибалка я задоволений. Тут буквально мені за город вийти і зловив щучку, і було ще декілька покльовок. Щоб я трошки раніше сюди на спінінг почав ходити, коли ще тут було більше води і вона краще клювала, я думаю, результати були кращі. Але і ви самі переконалися, що наноджиг ловить навіть в калюжі.